Друзі, всіх вітаю! До вашої уваги черговий проєкт будівельної компанії Хайль Вольфмар. Принаймні таких маємо п'ять об'єктів у різних містах Польщі та ще десятки різних будівельних об'єктів, які знаходяться по всій країні. Якщо ви шукаєте постійну або тимчасову роботу, навіть не маєте досвіду у сфері будівництва, то запрошуємо до нашого колективу. Ми пропонуємо стабільну працю протягом року, а також велику кількість годин. Своєчасна та гідна зарплатня щомісяця до десятого числа виключно на банківський рахунок працівника. Оформлення по умові злицення, виготовлення карт побиту, супровід усіх дозвільних документів для подальшого легального перебування у Польщі. Надаємо робоче вбрання, житло та транспорт на доїзд до роботи. Також працівники забезпечуються медичним страхуванням від нещасних випадків на виробництві та в побуту. Якщо ви ознайомилися з нашою пропозицією, обов'язково зв'яжіться з нами і з задоволенням відповімо на усі ваші питання для подальшої співпраці.